А нині служу в мотопіхотному батальйоні сімдесят другої бригади, позивний «Монах», а, є на посаді головного сержанта взводу. А, коли приїжджав у підрозділ, став на посаду навідника, а, навідника міномета. Був у мене фах. А, з фахом, до речі, смішна історія, бо коли навчався за кордоном, а, дуже гарно вийшло по, по медицині. І коли приїжджав, дуже просився, просився у всіх, поставте мене медиком. Хочу бути медиком, страшно, хочу рятувати. Бо мені іноземні інструктора казали, оцей хлопець буде рятувати життя. Бо, ну, на навчаннях дуже гарно це виходило. І десь чи через два тижні, чи через три мені командир взводу запропонував спочатку в жарт, у формі жарту, а потім серйозно каже, хочеш бути головним сержантом взводу? Такий, ну ладно, типу, ну да. Потім протягом місяців служби, мабуть, кілька разів а, собі задавав питання, на що я підписався, для чого, на що? Ну, але по життю завжди так складається, що намагаюся брати на себе більше відповідальності, бо відчуваю, що а, цими руками можу щось зробити корисне, можу щось зробити значиме, а, і, відповідно, беру, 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 бо хтось має це робити. Повномасштабну війну я зустрів вдома. А, мене розбудила молодша сестра зі словами: «Сережа, нас бомбять! Нас бомбять!» Такі, в смислі? Ну, а кілька ж днів до цього нагніталася ситуація, ну, не днів, місяців. І було зрозуміло, що це питання часу, коли, коли почнеться. Я кажу, нас бомбять. Я, я розумію, що таке почалось, а десь неподалік від нашого будинку, ну, кілометр чи, чи два в сусідньому районі впав, впало уламки безпілотника російського. І тоді вже стало зрозуміло, що щось почалося. Тоді одразу списалися зі знайомими, які, з якими перед цим займалися а, з добровольцями а, самостійною військовою підготовкою. Скомунікувалися, домовилися зустрітися там-то і разом записатися в Києві в Т Р О. І вже десь під вечір я вже був зі зброєю в руках на околицях Києва. Ми стояли, займали рубежі біля Гостомельської траси, готуючись зустрічати колони ворогів. Після того ми, виходить, десь кілька тижнів знаходились на, на тих позиціях, почали рити окопи, робити оборонні рубежі. На другий день, от ми переночували до першу ніч, нам, нам сказали, у ваш бік їде колона. Оця, я так розумію, це була та величезна колона з двісті, десь двісті одиниць техніки, чотирнадцятикілометрова, яку розбили.
А ми з автоматом, у нас що нема. Приїхали бійці сил спеціальних операцій, привезли два енлава. Вони такі, ну, вже щось. І потім командир роти казав, ми були першим підрозділом Т Р О, який отримав на озброєння енлави. І вже було спокійніше. Потім а, нас, а, наших всіх добровольців з цього добробата, що ми займалися раніше, командир зібрала всіх разом у складі окремого взводу, у складі батальйону Т Р О. І зібрала групу десять чоловік. Наприкінці березня нас відправили в Ірпінь. Ми провели там десять днів, і тоді вже це був такий перший бойовий досвід. Нас крили мінометом, ми там мали на околицях міста закріпитися, вирити лінію оборони і зробити прикриття. Якщо б групи зачистки якраз таки сімдесят другої бригади і нацгвардійців, щось у них пішло би не так, коли вони захищали місто. Ну, але все, все було нормально, і десь за кілька днів до звільнення Ірпеня, Мощуна, Бучі ми звідти вийшли. Вже після того звільнили Київську область, я повернувся в цивільне життя і вже наприкінці серпня знову пішов до військкомату через те, що у мене близький знайомий а, загинув. Я того ж дня зателефонував в військкомат, сказав так і так, а, хочу йти воювати знову. Що мені треба зробити? Кажу, ну приїжджай, все зробимо. Оформили за місяць, протягом місяця, там тягали по медкомісіям. У підсумку підписав контракт, потім навчальний центр, а, навчання за кордоном, після навчання за кордоном п'ятитижневого фахова підготовка, і вже після фахової підготовки у грудні минулого року я потрапив в бригаду і вже наприкінці року був на бойових позиціях. Ну, виходить, протягом місяця відбувалася така стандартна для перебування на, на передовій лінії оборони обмін обстрілами в обидва боки. Ми обстрілювали, нас обстрілювали. Але таке загострення пішло наприкінці січня, коли під, пішли на штурм Вугледара, і, відповідно, наші позиції теж потрапили під удар. Тоді для нас всіх це було нове, а для нас всіх це було перше реальне бойове зіткнення. І мені дуже запам'ятався якраз таки перший день. Це було для мене особисто надзвичайно важко, морально і фізично, бо не до кінця знаєш, що робити, а треба керувати підрозділом фактично. І, відповідно, з самого ранку починаються штурми, їде техніка на сусідні позиції. У нас задача їх прикривати і якось по, по цій техніці працювати. Я як, як бешений бігаю тими окопами, кажу, ви стріляєте сюди, ви стріляєте туди, там треба прикрити, там треба піднести Б К, це робити, то робити, і так протягом всього дня. І вже під кінець, коли трошки уляглося, я сідаю і думаю, ну, День пройшов і добре. По позиції сусідній вдалося втримати без втрат. З нашого боку, здається, сусідні позиції теж було тоді без втрат. І ці штурми продовжилися протягом майже місяця. І, по суті, кожного дня ми жили в такому режимі, коли як за годинником ми розуміємо, що зараз десь у нас шоста ранку, значить десь зараз має техніка починати виїжджати. І з піхотою на броні, як на параді. Ми тоді дуже були а, під враженням, що так внаглу а, противник на нас просувався. Я пишаюся кожним, кожним своїм хлопцем, що нам тоді вдалося а, на, на ходу вчитися, на ходу знаходити в собі сили через не можу, через поранення, загибелі, дуже важкі моменти, дуже важкі бої. А, але нам вдалося, нам вдалося втриматись. Перший день штурмів він був а, дуже важким, але найважчий день а, це був... Я навіть не пригадаю, на якому етапі штурмів це було, але в один день просто, так мовити, на голову звалилося все. У нас було багато поранених, у нас були загиблі, і я тоді втратив близького друга, з яким я заїжджав якраз таки в підрозділ, прибував на позицію. І найбільш такий болісний момент, і єдиний момент, коли я дав повний вихід своїм, своїм емоціям, просто ну, став на коліна і розплакався. Бо це було дійсно боляче. Я зараз згадую про це, мені теж ну, сльози на очі навертаються, бо, бо це було боляче. Це було складно, і цей день ми зараз... Ми завжди його будемо згадувати як такий, коли ми загуртувалися найбільше, отримали найбільший досвід, але в той самий час це було дуже боляче, і цей, цей біль він ніколи, ніколи не зникне, ніколи не відпустить. Коли мене питають, коли буде перемога, чи як я собі уявляю перемогу, це а, є два варіанти відповіді. Є варіант відповіді серйозний і несерйозний. Несерйозний – це коли ми вб'ємо лідерів, а серйозний – це такий більш глибокий, це має бути, по-перше, вихід на кордони дев'яносто першого року, але найважливіше – це на кшталт, а, як після Другої світової війни було з нацистською Німеччиною, має бути повна, так мовити, з військової точки зору кастрація Росії, щоб вона не мала змогу мати свої армії, своєї поліції, жодним чином не могла мати тих засобів, аби свої агресивні наміри стосовно інших країн далі впроваджувати в життя. Тому що ми чудово розуміємо, що це ж не війна Путіна, це війна всіх росіян. І від того, чи зміниться там влада, абсолютно ставлення до українців не зміниться. І коли настане перемога, в будь-якому випадку росіяни, вони будуть ображені, вони будуть озлоблені, вони вимагатимуть помсти до українців.
І задача нас і всього світу загалом не дати їм можливостей і засобів, аби цю озлобленість і помсту вивільнити військовим шляхом. Не повторити помилки історії, як це сталося з Німеччиною, вивчити нарешті уроки історії. Для мене, як для людини, яка стоїть у своєму підрозділі на одній з керівних посад, і, по суті, я бачив дуже багато людей, дуже багато бійців через мене пройшло. Я чудово розумію, що поповнення і свіжі сили, вони потрібні завжди. І вони будуть потрібні і в подальшому. Це війна кожного, що не можна відсидітись і дочекатись, поки перемога там настане, а ми отримаємо щасливе повідомлення про те, що ми вже перемогли. Такого не буде. Має бути усвідомлення і має бути розуміння, що долучатися до спротиву треба. Що треба перш за все себе готувати. Навіть якщо тобі зараз не прийшла повістка або не прийде найближчим часом, тобі ніхто не заважає займатися самопідготовкою, щось читати, щось дивитися, якісь, ходити на якісь заняття з тих самих базових речей, таких як медична підготовка, надання першої медичної допомоги, якась, якась тактика, виживання. Якщо ми не захистимо країну, за нас воювати ніхто не буде. Тому треба для себе просто робити вибір і ставити собі питання, в якій країні я хочу жити? Чи хочу я жити у вільній, незалежній Україні? Чи хочу я бути в російській окупації? Чи мені краще відсидітись, відсидітись за кордоном і забути про те, хто я є, ким були мої предки і яке буде майбутнє? Тому всі, і чоловіки, і жінки, вони мають для себе ставити питання, ким вони себе бачать в цьому спротиві і яка їхня роль має бути. І готувати себе до того, що ця роль завжди може змінитися. І буде потреба у безпосередньому долученні до бойових дій. В цивільному житті я займався громадською і політичною діяльністю. А для мене завжди було дуже важливо працювати і віддавати всього себе на благо суспільства, на благо країни. І в цьому контексті служба на, на передовій, війна і громадська діяльність, вона, вона дуже схожа. Тому що, по суті, і в цивільному житті ти працюєш на благо суспільства, на благо країни, так само і на передовій ти захищаєш країну, захищаєш людей, які знаходяться у тилу. А, і ті знання, той досвід, який я отримав в цивільному житті, ті люди, з якими мені вдалося познайомитися, з якими вдалося працювати а, і пройти дуже багато разом, воно і зараз дуже допомагає, тому що всі ці контакти зараз люди волонтерять, і є змога а, допомагати підрозділу, допомагати сусідам, допомагати друзям і використовувати весь цей набутий досвід, всі ці набуті контакти на спільне благо. Піхота – це завжди брудні руки, а, ноги, все брудне, а, все втомлене. І Ну, піх-, піхота – це насправді основа армії, якщо говорити серйозно. А, це перший рубіж оборони. Ми завжди зустрічаємо ворога першим, першим приймаємо бій, першими бачимо і першими говоримо про те, а, скільки є ворога, куди він рухається, які його наміри і що ми можемо зробити. Першим ми зустрічаємо бій і, відповідно, ставимо себе під найбільший ризик. Бо коли ти знаходишся в окопі і на тебе рухається колона техніки, десь менше кілометра перед тобою, ти думаєш лише про одне, як би це все пережити. Але в той самий час тобі треба вилазити з окопа і стріляти по ним. І це, в принципі, коротко описує всю суть, як це служити в піхоті. Я хочу подякувати своїй родині і всім, хто підтримує мене особисто, і всіх моїх побратимів, з якими мені випала честь служити на передовій. Ви не уявляєте, наскільки ця підтримка цінна. Я в особистому спілкуванні завжди казав і буду казати: без надійного тилу нема фронту. Так само, як ви, ви підтримуєте нас, так само ми підтримуємо вас. І це взаємопов'язано, взаємозалежно. Тому дякую за підтримку, дякую за допомогу. Спільними зусиллями ми переможемо. А, взагалі, сімдесят друга бригада, вона для мене завжди була особливою, а, оскільки я сам є з Києва, і коли на початку повномасштабної війни а, я служив в теробороні київській, ми якраз таки спільно з сімдесят другою бригадою в Київській області брали участь у а, звільненні міст і селищ. І, відповідно, коли мені випала нагода підписати контракт і повернутися на службу, я навіть не думав, в які підрозділи хочу йти. Мені випала нагода потрапити в сімдесят другу бригаду, і я абсолютно пишаюся носити а, славне ім'я чорних запорожців а, і творити сучасну українську історію так само, як наші предки з кінного полку чорних запорожців робили до нас.